Перший пішов. другого березня на Закарпатті з'явилася вулиця Джона Леннона. Дотепер вона носила ім'я вождя світового пролетаріату у селі Калини на Тячівщині. Голова Закарпатської ОДА підписав розпорядження про перейменування прокомуністичних вулиць у населених пунктах області. Нагадаємо, до двадцять другого лютого перейменувати вулиці, які носили назви комуністичних діячів, повинні були міські, сільські та селищні ради. Після цього терміну повноваження перейшли до голів ОДА. Хоч в розпорядженні міських та сільських рад було чимало часу, велика кількість закарпатських депутатів не вклалася у визначені строки.
За цей час голови сільських, селищних та міських рад повинні були вибрати нові назви. Голова Закарпатської ОДА неодноразово звертався до них із проханням поквапитися. Проте частина з них все ж не встигли або просто відмовилися зробити це. За таку неквапливість Геннадій Москаль пообіцяв вибрати нові назви вулиць самостійно. Частині вулиць повернуться до радянські назви, а деякі з них будуть названі на честь загиблих в зоні АТО. До прикладу, вулиця Віктора Маркуся, бійця сто двадцять восьмої бригади, вже з'явилася в його рідному селі на Міжгірщині.
Цим першим розпорядженням перейменовано десять вулиць у чотирьох, в населених пунктах чотирьох районів області. Кілька вулиць були перейменовані за пропозицією сільських громад, які просто не встигли зробити це офіційно до двадцять другого лютого. І попросили це зробити розпорядженням голови ОДА. Він на це погодився. А решту вулиць він назвав на власний розсуд в тих населених пунктах, де сільські, селищні чи міські голови з різних причин не захотіли перейменувати.
Ужгородська міська рада так само не встигла перейменувати вулиці в місті, проте й не сиділа, склавши руки. Питання розглядалося на сесіях та громадських слуханнях. Зважаючи на це, голова ОДА все ж дозволив місцевим депутатам самостійно перейменувати ужгородські вулиці. Остаточно це питання буде вирішено на черговій сесії. Ця вулиця скоро носитиме ім'я автора тексту гімну України Павла Чубинського. Перейменують і сусідню. Скоро вона буде названа на честь закарпатського письменника Івана Чендея.
Ми прийшли до двадцяти двох назв. Ще дві, у нас була пропозиція перейменувати вулицю Борканюка і Туряниці. Ну, запропонували, що не треба зачіпати ці імена, бо це люди, ну, Туряниця говорили, що він дуже багато зробив для Закарпаття, тому, можливо, не треба його зачіпати.
Закарпатці не люблять змін. Більшість жителів перейменованих вулиць притримуються однієї думки.
Ну, ще нехай спочатку її зроблять, а далі нехай перейменують.
Я вообще-то против. Не с того надо начинать. Надо дорогу делать, вот то, то я понимаю. А переименовывать это люди привыкли и так это называют еще.
Все по-старому.
Деяка настороженість громадян викликана і тим, що в прописці значиться одна назва вулиці, а згодом вони проживатимуть на іншій. Проте хвилюватися не варто. При зміні назви вулиці державні органи будуть повідомлені. Деякі питання виникають і щодо перереєстрації майна.
Якщо у людей виникне бажання, вони мають право провести перереєстрацію шляхом отримання згідно вимог закону про звернення громадян та статті п'ятдесят дев'ятої закону про місцеве самоврядування, подають заяву і їм видається протягом десятиденного терміну рішення міської, сільської, селищної, обласної, районної ради з мокрою печаткою про перейменування. Або якщо буде випадок пов'язаний з закупівлею, продажу, міною, даруванням, то вони можуть отримати відповідний похідний документ, довідку.
Тим часом в обласній адміністрації запевняють, наступні розпорядження з декомунізації Закарпаття будуть підписані найближчим часом.